Всім привітики, всіх рада вітати у новому влозі. З'їздили за покупочками трошечки. Купили золоті яйця. Так, далі тут молока. Так само ящик взяли. Тут сир з пліснявою, масло. Тут 3 пачки. Так, сир. Діти кричать, це нормально. Сир гауда, брі. Так, жувальні ці ведмеді, потім скажу наші. А ще були сьогодні на залвокзалі. Думали, що там є ялинка. Та ні, ялинка там буде аж з 12 числа. Чого? Непонятно. Так як ми там вже були, то взяли ось сухофруктів, тут фісташки, ось такий мікс. Далі мікс ось таких горішків різних. Так, зараз секунду, тут діти. Ці бананові чіпси, фініки. Дуже давно вже їх не їла. Колись, коли я ще в Білій Церкві жила, мені батьки завжди їх купували, бо я їх дуже сильно любила. Да. І ізюм. І курага. І оце всі сухофрукти обійшлися в 1000 гривень. Ну, типу, там дуже вигідні ціни, набагато вигідніші, ніж десь так в супермаркетах або торгових центрах в точці оцих сухофруктів. Там на залвокзалі, на базарчику, там, де араби продають, то, ну, ціни класні. Тому, до речі, це все ще взяла, бо все-таки планую вам зняти рецепт граноли. І заодно вже там опинились і вже купили все, що потрібно, в принципі. Бананові чіпси, ізюм, горіхи. Навіть оці можна штучки додати, хоча їх не дуже люблю, бо вони на зубах залишаються. Але тут є клюква і чорнослив, чи це клюква, не знаю. І, в принципі, можна навіть буде курагу ще порізати. За фіники не знаю, можливо, якщо їх запекти, то да. Щоб вони, типу, там не зіпсувалися. Так, і що ще купили? Такий будиночок. В тому році я сама робила печиво, в цьому році не хочу цим займатися. І ось такий паровозик, да, Женя, купили?
Туту. Да.
Будемо сьогодні робити і це, і це. Мало щось одне взяти, але Настя захотіла паровоз, а Женя захотів будиночок. Тому якось так <laughs> склалося. Тому зараз ми повечеряємо, да, діти, квіти? І потім будемо робити будиночок.
Да. Дивик.
Забула ще показати, ще на базарчику. Ой-ой, з форму взяли. Вона вже трошки розквасилась, але вона прям дуже гарна така, м'ягенька. Красота. Тому ось такі от закупи. Так, ми вже відкрили цей поїзд. Да, зараз зачекай, Женю. У нас там були такі от печиво.
Так, ось частинки до потяга. Це не чіпай, Настюш, це пудра. Це мама має щось зробити. Не чіпай. І тут всякі прикраси. Як добре мати слухняну дитину, правда, Настя?
Угу. Ми
Кажу, це не потрібно відкривати, це мама має приготувати, щоб вам було чим клеїти. Так, а в Жені тут в будиночку печиво, так само ця цукрова пудра. І є ще це, мабуть, не фарбник, а вже розбавлене. Кольорова глазурь. Бо тут тільки біла глазурь. Так, ладно, приступаємо. Так, Жень, Жень, Жень. Зачекай. Так. Смачно, да?
Угу.
Так, це стіни. Чи це ні, це дах. Це стіни.
Це віконце.
Так, це дах, дай сюди. А це що?
Дей.
А, це, мабуть, низ.
Це низ, да.
Це земля.
Хатку тут все ясно, понятно.
Все, бери тепер оцей пакет.
Що, я Женю давай хатку, а ти Настю.
А я...
Давай, бо тут я щось.
Де?
Що, я Женю хатку?
Ага.
Давай.
Тільки ти тут зроби так, щоб воно не витекло.
Ти допоможеш мені?
А я щас тобі допоможу.
Так, Женя, ну чекай. Чекай, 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 чекай. Так, що будемо? Хатку будемо строїти?
Так.
Так, ну давай. Дивись.
Щоб зробити якусь таку приємну святкову атмосферу в нашій родині, я завжди стараюсь чимось нас всіх разом зайняти. Тому що прикрасити будинок – це дуже класно. На жаль, останнім часом, останні роки ми цього не робимо. Ялинку ми таку штучну, гарну так і не купили, тому що в нас зйомна квартира і, ну, немає її де ставити. Маленька якась була, але, ну, маленька то є маленька, хочеться гарну, велику, а для того треба місце. <laughs> Тому купувати якісь гірлянди на штори і так прикрашати. Також кожен рік не хочеться витрачати на це кошти насправді, бо все дорого, а воно з кожним наступним роком все дорожче і дорожче. <laughs> Тому тут навіть не знаєш, в цьому році купивши, зекономиш на наступний, мабуть, так. Але в будь-якому випадку ми на це зараз, це в нас не дуже в пріоритеті, тому кошти не витрачаємо. А от зайняти себе ось такими святковими атмосферними речами, як побудувати будиночок імбирний, або зробити ось потяг, як в цьому році ми робимо. Минулому році я ще сама пекла печиво, того року не мала на то ні сил, ні натхнення, ні часу, тому добре, що є магазини і виробники, які можуть спростити життя батькам. <laughs> Да. Ми купували це в метро, будиночок це українського виробника, у них там є багато серій, але в метро був тільки будиночок і такі іграшки, типу як на ялинку. А паровозик це якийсь закордонний, можливо, Польща, не знаю. Але хочу сказати, що наші набагато все продумують і легше роблять, і воно якось гарніше, тому дуже раджу вам ось ці серії, де будиночок українського виробника, тому що цей потяг, там кучу треба робити рухів <laughs> своїх, там розрізати це печиво, ну, загалом розбиратися, як там воно все до кучі складається. Сергій набагато швидше з усім цим справився, тому якось будиночок насправді простіший, легший. Але паровозик вперше в нас, діти захотіли, він гарненький, і він, до речі, в 2 рази дорожчий, хоча по факту там щось на 200 грам більше того печива, просто там відразу йшли прикраси. Можна окремо купити прикраси, і буде вигідніше і гарніше, як на мене. Тому ось така краса. Ми минулого року робили такий самий будиночок. Ну, це класика, як на мене. Так. Тримай поїзд до свого. Класний потяг.
Да.
Великий. Вообще.
Тяжкий все.
Тяжкий. Не знімаємо.
Тому що двейки. У мене пальчик пітенький.
Ти що там їсиш?
Три, а, да, очки. Він помер, їх можна їсти? Не. Не стільки, що багато їм. Багато їм.
Наступний день. Тут уже ці будиночки і поїзд пахне на всю кімнату. Наш уже приторно цей медовий запах трішки починає підбільшувати. Але ладно, Зміни у нас відбулися. Подарки Жені не встигли приїхати. Що сумка? Не встигла, на касті замовляла, було очікувана дата прибуття 5-го, уже очікувана дата прибуття 7-го. Дуже печально насправді. Тому сумка буде пізніше. І книжка, яка мала, я думала, що вона має приїхати, бо в тому році по передзамовленню вони до Миколая встигли її відправити. В цьому році її ще нема. Тому Женя виходить взагалі без подарків. <laughs> Прийшлося якось виправляти цю ситуацію. Пішла шукати йому динозаврів. Він дуже любить динозаврів, але в будинку іграшок немає динозаврів таких, типу, звичайних. Там лише або в яйці, або якісь пластикові. Потім пішла в Юкі, там є великі динозаври, ну як великі. Ось цей недорого коштував, щось 80 гривень. Ну, я, типу, так і розраховувала, думала, єдине, що трохи більше буде, звичайно. Ну, і там думала, гривень 200. Та ні, там отакий чуть-чуть більший коштує 500 гривень. Кажу, ви що, геть чи що? <laughs> Чому я не можу поїхати в Білу Церкву на Брестську? Там цих динозаврів дуже багато, і вони різних розмірів, і такі мені як треба, і було б ідеально. Але ладно. В принципі, взяла те, що там було. Було ось такий динозавр, він взагалі за 19 гривень по знижці був. Він такий не дуже презентабельний, але він такий, шипи в нього ці колючі. Буде гарно на моторику, <laughs> на сенсорику впливати. І оцей, в принципі, він гарний. Єдине, що я думала, що він буде трохи більший. Ще покажу на основну камеру, якість краще. Тому, да. Ну, хотілося більше, бо Женя таскається з цими побільшими динозаврами, але нічого. Вже такі треба якийсь подарок йому під подушку покласти. Там уже таких два динозаврика буде. Малювати вони мене останнім часом люблять, тому ось фарби кожному. Ось, до речі, листи будемо сьогодні писати. Брала їх місяць ще тому назад, мабуть, на Укрпошті. Дуже вони мені сподобались, бо я листи зберігаю, щоб вони там у мене не повторювались, то я ось взяла. Єдине, що вони не однакові. Це може бути проблемою, <laughs> але надіюсь, що вони розберуть без проблем їх. Всередині вони також дуже прикольні, там розмальовка невеличка і типу лист до Миколайчика. Тому ось так будемо цим займатися сьогодні. І ще в Юкі була і купила ось незаплановані для Жені такі ріжки, вушка. Ой, А для Насті ось такі карамельки. Вушка. Дуже прикольні. Тому будуть сьогодні такі вони святкові у вас на екрані. Я збираюся із силами. Треба піти в книгарню Є, подивитись Жені книгу. Так. І загалом, я, до речі, забронювала ще одну вакцину від вітрянки Жені. В Україні знову вона з'явилась і можна скриніти, шукати, може, в аптеці зможете вихопити. Бо нам вже дзвонили за Віденсу. Там вона коштує 2000 плюс огляд обов'язковий. Тому так, в аптеці можна за 1500 взяти. Я знайшла, забронювала, але нюанс, знаєте в чому? <laughs> В Настіній групі карантин через вітрянку. На цьому тижні масово почали злягати діти з висипом. І, ну, у Насті все добре поки що. Ми якраз перевіримо дію вакцини. <laughs> І, ну, вона в неї повне два щеплення, тобто повністю проведена вся вакцинація, яка має бути. По ідеї, типу, має бути все з Настею добре. Але те, що вона не захворіє, це, ну, ніяк не пов'язано з тим, що вона цей вірус принесе додому. А тут вже можуть бути проблеми, тому що в Жені тільки одне щеплення, інше ми не встигли зробити, бо не було вакцини, вона ось тільки з'явилася. І перша доза захищає тільки десь на 60-70%. І може бути таке, що Женя вже хворий. Ну, бо якщо це діти почали хворіти зараз, то десь вітрянка появилась десь тижня два тому назад в садіку. Тобто Настя вже її принесла давним-давно. І Женя може до кінця цього тижня бути якісь прояви. А можуть і не бути прояви. В общем, і зараз таке питання, бо я сьогодні мала ще їхати забирати вакцину цю і завозити в медок, щоб Женю провакцинувати. Але тепер я не знаю, <laughs> чи є сенс в цьому, тому що якщо він уже захворів, просто ще немає признаків, то, типу, будуть викинуті гроші. І, в принципі, ця вакцина, якщо він вже хворий, йому нічим не допоможе. А якщо не захворів, то, типу, треба зробити. І так як я її вже забронювала, то бажано її вже забрати звідти, бо не знаю, чи вийде мене ще її зловити і забронювати. Бо, як завжди, в Україну виділили знову дуже мало цієї вакцини, і всім не вистачить. Ну, в общем, треба за нею охотитись. Подивимося, може завтра ще я щось десь знайду і забронюю, і так будемо рухатись, бо бронь дається тільки на 48 годин. А завтра я на роботі цілий день, і я не зможу забрати ту вакцину. А в суботу з двома дітьми забирати вакцину буде дуже весело. Тим паче, що <laughs> аптека, в якій я забронювала цю вакцину, знаходиться аж на Замості. Ну, тобто туди треба трохи їхати. Тому я поки не знаю, як його то все краще зробити, насправді. Взагалі без поняття.
Так що так. Так, плани змінюються швидкістю світла. <laughs> В обід ще забрала Женю, тому що щось він себе погано почував, така ніби як діарея в нього була, і да, в обід, в общем, забрала. Я тепер переживаю, аби це не були перші прояви вітрянки, але з сімейним поспілкувалася, вона каже, це не характерно. Але більше якихось інших причин, чому б це могло бути в нього, крім як якесь вірусне запа або інтоксикація, в общем, не знаю. Ну, будемо бачити. Загалом, завтра я на роботі і треба було десь діти дітей. Тому сьогодні завеземо дітей на Немирів на тиждень, так планується, як будуть там відпочивати. І Миколайчика будуть зустрічати вже там. Так все їм спакувала. Листи тільки думаю, вдома будемо писати, чи не встигнемо, мабуть, вдома ми написати. А може встигнемо, може зараз листи напишемо, правда ж? Бо ми ще хочемо до бабусі їхати і там наряжати ялинку. То все треба встигнути, бо ми виїдемо пізно. <laughs> І да. І завтра повернемося вранці дуже рано. Все дуже заплутано. Тому іще до чого я вела. Ходила я дивитися в MyGrand, тут є Абук, якось так називається, чи не так, чи буква. Книгарня. Ціни там, звісно, просто жесть. Дуже великі. Що, Євген? Ціни дуже великі. Я цю гучну зимову сплячку, щось там більше 400 гривень вона коштує. Я купила її за 170, а тут вона коштує 400 плюс. Це прям, ну, дуже і дуже дорого. І я, в принципі, так подивилась по книгам, дуже великі ціни. Там до книгарні я не встигла дійти, бо Женю пішла забирати. Бо він геть такий, я прийшла в садочку, йогурта знайшов.
Так.
Я прийшла в садочку, він геть такий в'ялий-в'ялий був. Ну, зате, коли ми прийшли додому, він навіть спати в обід не ліг. Я не могла його вложити. Хоч я була впевнена, що він ляже спать, бо він прям такий геть ніякий був. Да, Євген? <clears throat> Та зараз бігає, зараз з ним все нормально. Це, не знаю, тільки в мене так. Тому, загалом, книгу я не купила. І насправді добре, мабуть, що не купила, бо ввечері мені ось недавно прийшло повідомлення про те, що по передзамовленню вже мені відправили її. Звичайно, вона не встигає на Миколая, як і сумка, <laughs> тому ці подарунки вже будуть чекати, ну, сумка буде чекати вже його, як він приїде з Немирова. Зараз іду. А книги, бо я вирішила їм дарити по одній книзі, а не по дві. Ну, бо виходить нечесно, в Насті дві, а вже не тільки одна. Тому Інші книги вже, мабуть, під ялинку, тоді на Різдво підуть. Я так думаю. А сумочка, не знаю, подивлюсь, можливо, і сумка під Різдво, на Різдво піде. Будемо орієнтуватися. Тут швидко дуже все змінюється. Все, дитина кличе. Каже, мама, йди. І все.
Отут.
Ялинку ставити?
Отут.
Да.
Тата, отут.
Сюда, правильно.
Ялинка!
Опа.
Тата, отут.
В цьому углу прям?
Там?
Да.
Там ялинка?
Де?
Ну все, тоді. Давай кресло сейчас перенесемо. Сейчас.
К?
Кресло, да.
Чому углу?
Щось воно цей. Що це воно тут скатається?
Давай я покажу щось.
А воно там може знімається, а ну давай.
Розпаковуємо ялинку? Це що, буде велика-велика ялинка?
Да.
Вообще.
Да, то подобається.
Помагати?
А чого вона така?
Треба розправити. Що, будеш прикрашати? Бери, прикрашай.
Да.
Іди більше.
Чекай.
Давай я цеплю.
Тут нижче.
Поти.
Там ще. Гарно?
Та. Ува.
Гірляндочка, да?
Та.
Світиться.
А що там є гірлянда?
Де не розряджати ялинку?
Ага. А що, вже все?
Так? Ура!
Чуєш, то може дати їм стільчики маленькі туди.
Готові? Точно?
Даю.
Та ти що?
Оп! Клас! Вообще. Красота?
Да.
Та й годі.
Це?
Там будиночки ще є в тебе? Це ми будемо листи зараз з вами писати?
Да.
Миколайчику? Угу, нічого собі.
Окей.
Так, складаємо подарки. Сумка Насті. Книжка Насті. Жені. Жені. Так, фарби, фарби. Тут у нас розмальовки. І смаколики. Так от. Нормальний презент, я так думаю. Що там, ялинка світиться?
Да.
Ого, як гарно. Да?
Ти.
Ні, там уже не показують мультики. А ти листа під подушку сховав?
Да.
Да. Чекаєш подарунок? Пши. А Настюшка де?
М. Ти.
З бабусею?
Да.
З бабусею спить Настюшка? Вона теж листа поставила під подушку? Так, ну все, на добраніч. Да, тьомки-мамки?